Наслідки масштабної атаки по Україні. Чому НАБУ більше не публікує нові плівки у справі «Мідас» і різке потепління, у які області повертається весна? Це ТСН Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і не забувайте писати коментарі, що вас вразило чи то обурило найбільше. Вибух у Дніпрі близько другої дня. Внаслідок ворожої атаки поранено дитину і жінку. За словами очевидців, через падіння уламків в жінки тяжке поранення, в дитину влучив уламок. Обох шпиталізували, також потрощило чотириповерхівку поруч. У Києві семеро загиблих цивільних, 20 постраждалих, поміж них є дитина, семеро залишаються у лікарнях. Четверо людей загинули, коли зранку росіяни вдарили по логістичному центру мережі супермаркетів. Є інформація, що це водії-постачальники. Вони були на вулиці та на парковці. Ще двоє загинули у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку влетів російський дрон. Там спалахнула пожежа, яка поширилась на кілька поверхів. Інша постраждала висотка у центрі, у Печерському районі. Там влучання прийшлось на рівень 4-5 поверхів. У цьому місці обійшлося без жертв. На усіх локаціях працюють рятувальники. Наші кореспонденти відстежують ситуацію. То що відбувається у Дніпровському районі, де люди пережили пожежу після влучання дрона, розкаже Аліна Лісова. А Юлія Кірієнко побувала на Печерську, де дрон пошкодив житлову висотку.
Діра у стіні однієї з квартир та обвуглені від полум'я стіни. Такі наслідки від російської нічної атаки у Дніпровському районі столиці. Ворожий дрон влетів у цю житлову дев'ятиповерхівку близько 2:30 ночі.
Жужжав дрон, тобто безпілотник, потім вибух, тобто вибух був дуже гучно.
Удар прийшовся в одну з квартир на сьомому поверсі, від чого там здійнялася пожежа і вогонь охопив сусідні помешкання.
У сусідки вигоріло це якраз то місце, ну, в її квартиру перелетіло. А моя квартира поруч, ну, в мене вікна виходять на фасад будинку. Сусідка, вона жила в селі, зараз приїхала, там все добре. Єдине, що може пес загинув.
Через інтенсивне займання люди на горішніх поверхах опинилися у вогняній пастці і кричали про допомогу, а дехто таки спробував вибратися самотужки.
Ми на восьмому поверсі мешкали.
В момент удару ми були вдома.
Да.
Просто удар, вогонь. Ми намочили полотенця, накрили переноску коту, самі полотенця і швиденько встигли вискочити.
На шостому поверсі був вогонь. Ну, я не знаю, як ми йшли, це просто жах.
Люди, жінка вся в крові йшла, люди хто в чому був.
Ми вважаємо, що народилися в рубашках, тобто трошки правіше, це вже до нас було.
На місце атаки одразу прибули вогнеборці і до ранку ліквідували пожежу. Одразу до роботи взялися і рятувальники. Вони відночі розбирають завали та будівельні конструкції.
Сталося загоряння з 5 по 8 поверхи, часткова руйнація фасаду будинку, а також часткове руйнування одного з міжповерхових перекриттів в одній з кімнат будинку. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих, 17 осіб у нас тут було врятовано, з них троє дітей.
Від вибухової хвилі чимало вікон та балконних рам повилітало у сусідніх багатоповерхівках.
Це жах. Ну, тобто з дитиною, ну, в сховище не ходили, в коридорі сиділи. Ну, це жах.
У нас тільки вікна. Зараз будемо закривати, служби працюють. Я здивована, чесно кажучи, всі ввічливі, все ми написали, швидко все. Зараз закриємо, це вже таке.
У дворі будинку розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. Зокрема, усі, хто потребує, можуть отримати психологічні консультації, відновити втрачені документи, оформити заяви на матеріальну допомогу та зігрітися гарячими напоями і їжею. Аліна Лісова, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Це майже центр міста, і це ще один злочин росіян. Прилетіло уламки у висотку, яка стоїть тут на горі. Ви бачите, що знищено кілька поверхів, геть винесені квартири.
Я був в ванні, потім почув, швидко схватив кицьку і побіг вниз парком.
Так в укриття ходите зазвичай чи тільки коли?
Та я ходив, але потім повернувся і так произошло.
У сусідній секції побило вікна, поряд ще й медичний центр, в якому теж повилітали шибки, і ще кілька будинків поряд, невеликі п'ятиповерхівки, де теж постраждали квартири через те, що від вибухової хвилі повилітали теж вікна.
В сусідній секції і було дуже гучно, трясло увесь будинок, усі секції, три секції. Було страшно, ми на 10-му поверсі, ми навіть все бачили. Було страшнувато, але ми ховалися, ми не спускалися в укриття, але дякувати Богу, мабуть, нас хтось береже, ми не постраждали. Але вночі при закритих вікнах навіть в будинку, в квартирі було чорне небо.
От ви бачите зараз тут геть знищені квартири, уламки скла і будівельного сміття просто лежать внизу на асфальті, їх вже потроху намагаються прибирати. Ну і люди, які лишилися і були вдома під час прильоту, намагаються оцінити завдані збитки і, власне, позбирати будівельне сміття і уламки скла.
На Київщині внаслідок атаки росіян постраждала 14-річна дитина. Під ударом були Броварський, Вишгородський та Білоцерківський райони. У місті Біла Церква 4 будинки зруйновано повністю, повідомляє ДСНС. Постраждав також багатоквартирний житловий будинок. Рятувальники евакуювали з чотириповерхівки 46 осіб, вивели людей також з підвалу, яке вони використовували як укриття. На місці триває розбір конструкції зруйнованих будинків. Для обігріву людей розгорнуто намети ДСНС та Товариства Червоного Хреста. На місці працюють психологи ДСНС. Також вирішується питання щодо забезпечення постраждалих будівельними матеріалами, аби закрити вибиті шибки, повідомила речниця ДСНС Київщини Вікторія Рубан.
Одна дитина отримала травми, вона перебуває в лікарні. Також було проведено розбор завалів чотирьох житлових будинків, які знаходились поруч. Наразі в Білій Церкві поблизу житлового будинку розгорнуто пункт незламності ДСНС, також намет Червоного Хреста. Там люди можуть обігрітися, тому що повністю вибиті всі шибки, двері. Також там працюють місцеві органи влади стосовно надання допомоги громадянам і можливості перебування в квартирах і надання допомоги будівельними матеріалами.
Важку ніч пережила Одеса. Шестеро людей постраждали, серед них двоє маленьких дітей. Зайнялись пожежі на портових та енергетичних об'єктах. Два райони міста знеструмлено. Енергетики намагаються якнайшвидше заживити споживачів. Наша Олена Черняєва розповість більше.
Протягом усієї ночі Одещина була під щільним обстрілом. Три великі хвилі атаки майже без перерв. Внаслідок першої постраждала енергетика. Близько третьої ночі ворог спрямував шахеди на порт. В адміністрації морських портів України повідомили про пошкодження адмінбудівель та обладнання для вантажних робіт у Чорноморському порту. Найпотужнішою за кількістю була третя ранкова атака. Вона розпочалася о 6 ранку і тривала 3 години. Під ударом опинилися всі райони міста і майже вся область. Безпілотники летіли в усіх напрямках, маневрували, робили обманні маневри. Кілька шахедів залетіли на територію сусідніх країн Румунії та Молдови. Тож вранці Одеса знову прокинулась з гулом генераторів. Два райони знеструмлені на невизначений час. Особливо не пощастило тим, в кого на момент атаки саме не було світла за графіком. І от коли люди вже чекали, що зараз їхні будинки заживлять, полетіли шахеди, і стало зрозуміло, що електрики не буде.
Ну, це відключили на двоє суток. Так добре, що морозів нема. А якби був мороз, що тоді робити в Одесі? Ні опалення, ні електрики, ні газу, нічого.
Голодні, холодні і як собаки.
Це що, нормально? Повністю дом на електричестві і світа нема. Не постиратися, не їсти не приготували. Ночі ловили моменти, їсти готували. Вчора шостий раз вікна полетіли.
Зараз без електрики понад 20 тисяч родин. Енергетики намагаються створити резервну схему живлення. Прилетіло по енергетичному об'єкту. Тактика ворога на виснаження ППО, на жаль, спрацювала. Попри те, що багато дронів було збито, є й влучання. Наскільки серйозні пошкодження, зараз ще тільки оцінюють. Через знеструмлення також частково зупинився міський електротранспорт у середмісті. Зрештою, рух тролейбусів відновили, замість трамваїв і дотепер працюють додаткові автобуси. Завдяки цьому великих черг на зупинках ми не бачили. Додам, що Одесу та область нескінченними атаками ударних дронів тероризують щодня та щоночі вже 3 тижні. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
Одесу цієї ночі росіяни атакували такою кількістю дронів, що декілька з них залітали на територію двох сусідніх країн. В Румунії піднімали в небо авіацію. Про появу безпілотників у повітряному просторі Молдови заявила тамтешня прикордонна поліція. Один з дронів покружляв над Молдовою, потім залетів у Румунію, повернувся та й упав на будинок сторожа фруктового саду в місті Кухурештій де Жос. Поліція Молдови оприлюднила фото безпілотника на даху будинку. Людей евакуювали, постраждалих там немає. У Румунії рано вранці зафіксували в своєму небі 4 безпілотники. Російський апарат перетнув національний повітряний простір у напрямку від Вилкового в Україні до району Кілія-Веке. З авіабази в Румунії піднялись у повітря два німецькі винищувачі «Єврофайтер Тайфун» для спостереження за ситуацією. Ще одне вторгнення зафіксували в районі повіту Галац. Там радіолокаційний контакт з безпілотниками мали літаки F-16. Міноборони Румунії заявило, що тримає ситуацію під своїм контролем. І у зв'язку із порушенням повітряного простору російськими дронами Міністерство закордонних справ Молдови викликає російського посла. Аудієнція призначена на завтра. МЗС Молдови зазначає, що рішуче засуджує факти порушення повітряного простору російськими БПЛА та очікує пояснень, цитую, неприпустимої поведінки. Літак, десантний корабель і ще кілька оборонних підприємств та нафтопровід. Цієї ночі наші сили оборони вразили низку ворожих об'єктів. До операції залучили крилаті ракети «Нептун» та реактивні безпілотники «Барс». Про це заявляють у Генштабі. У Новоросійську пошкоджений нафтовий термінал і, ймовірно, великий російський десантний корабель, який був пришвартований біля причалу військово-морської бази. У Краснодарському краю російська ПВО так завзято відбивала атаку, що аж влучила у житлову багатоповерхівку. Сталося це у Геленджику. Вибухово гаряче також було у Туапсе. Там горіли дахи будинків та поля. Як розквітає бавовна, можна було милуватися і в Таганрозі.
На місцевому аеродромі, ймовірно, пошкодили експериментальний літак «Берієв А-60». Він є своєрідною випробувальною лабораторією та носієм лазерної зброї. Це ж підприємство займається модернізацією літаків Ту-95, з яких росіяни обстрілюють українські міста. Тимур Міндіч був на особливому контролі у прикордонників, але його все одно випустили з України. Про це розповів директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос на засіданні антикорупційного комітету у Верховній Раді.
Що вони там мають обмежений термін зберігання, щоб зараз їх там не попідчищали. Я, умовно кажучи, не технічний спеціаліст, тут не скажу, але я думаю, що на запит достатньо.
Державний кордон Міндіч перетнув у пункті пропуску Грушів на Львівщині. В НАБУ кажуть, що не контролювали переміщення Міндіча і не знали, що він подався навтьоки. Та не звертались до прикордонників з попередженням щодо нього, бо це призвело би до витоку інформації. Чому Міндіч був на контролі у Держприкордонслужби, але все одно виїхав, має стати предметом окремого розслідування.
Ми навіть знайшли цей талон, по якому пропускали, на нього буковка К, контроль стоїть, і документуємо вже, хто на контроль цьому прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав. Перше, ми не контролювали його переміщення, тому що ми не контролювали його телефон. Тому що коли б ми контролювали його телефон, ризик витоку інформації був би високий. Друге, наше інформування прикордонну службу про те, що тут така та особа збирається виїжджати, це так само ризик витоку інформації. Ми дізналися вже по факту, що він перетнув кордон.
Тим часом у НАБУ повідомляють, що поки не будуть публікувати нові плівки, щоб не нашкодити слідству. Керівник НАБУ каже, жодного тиску немає, поки публікують лише те, що потребує глибшого аналізу. А от що ви думаєте про цю справу, пишіть у коментарях до цього випуску і ставте вподобайки, щоб підтримати нашу роботу. Ну а випуск ТСН триває. І у Стамбулі після тривалої хвороби помер Едем Бекіров, кримсько-татарський активіст та колишній бранець Кремля. Бекіров був одним із звільнених у 19-му році під час першого масштабного обміну полоненими. Разом з ним додому тоді повернулися Олег Сенцов та українські моряки, затримані у Керченській протоці. У російській неволі він перебував з грудня 2018-го. На початку 22-го року Бекіров мешкав у Новоолексіївці на Херсонщині. Це село швидко окупували росіяни. У квітні Бекірову вдалося виїхати. Відтоді чоловік перебував у Туреччині. Справа про північні потоки. Українця Сергія Кузнєцова, якого німецькі слідчі підозрюють у підриві російських газогонів, екстрадують з Італії до Німеччини вже цього четверга. Про це ТСН повідомив радник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Італії Олесь Городецький. За версією німецьких слідчих, колишній військовослужбовець сил спецоперацій Кузнєцов заклав вибухові пристрої на трубопроводах «Північні потоки» у вересні 2022 року.
Від початку справу вели три країни – Швеція, Данія та Німеччина. Перші дві її фактично закрили, а німці ж продовжують слідство. Офіційна позиція України така: наші військові до вибухів, які вивели з ладу потоки, не причетні. Лінія ж захисту Сергія Кузнєцова інша. Неважливо, чи мали стосунок до підриву газогонів українці, потоки «Газпрому» під час повномасштабної війни – це законна воєнна ціль. Варто згадати лише той факт, що з 2022 року «Газпром» створював та фінансував приватні армії і відправляв їх воювати в Україну. Тому дуже важливо, кажуть захисники Кузнєцова, щоб український захист надав чіткі докази, що на момент підриву російських газогонів він був діючим військовослужбовцем. Це дасть йому функціональний імунітет, каже Олесь Городецький, який провідав Сергія в італійській в'язниці, поки той чекає на екстрадицію.
Необхідно, щоб наше Міністерство оборони, зокрема військові частини, де Сергій служив, надали довідки про те, що він дійсно служив в цих частинах, тому що це документи, які критично необхідні для його захисту, тому що в такому стані він буде мати військовий імунітет. Маючи документи про те, що на той час він був військовий, жоден цивільний суд не має права, згідно міжнародних норм, проводити суд над військовим.
А я ще хочу показати вам листа, якого Сергій Кузнєцов передав Олесю Городецькому у в'язниці. Він дякує за підтримку і пише наступне. «Дорога люба Україно, тримайся. Всі мої думки про тебе, про жорстку боротьбу на полі бою, про підлі удари по мирних містах. Ми повинні вистояти. Доля не залишила нам інших варіантів. Слава Україні!» 14 мільйонів євро щороку. Естонія взялася допомагати у відновленні Житомирщини. Цифри озвучили під час проведення форуму «Імпакт Житомир 2.0» у Києві. Під час заходу місцевим громадам дали можливість представити свої проекти та поборотися за гранти. Саме Таллін першим зголосився на пропозицію Володимира Зеленського ще у березні 2022 року взяти під патронаж одну з українських областей. Завдяки такій співпраці вже вдалося зробити ремонти в місцевих лікарнях, дитячих садках, бомбосховищах, шелтерах та інфраструктурних об'єктах. Окрім того, офіційний Таллін усіляко сприяє реформам, аби підготувати місцеву громаду до вступу в ЄС. Заступниця міністра міжнародного співробітництва, торгівлі та бізнес-дипломатії при МЗС Естонії Маріїн Ратнік розповіла, що свого часу, коли Естонія приєднувалась до Євросоюзу, над ними так само брали шефство такі країни, як Німеччина, Фінляндія та Швеція. Посадовиця вважає, що війна не має стати на заваді євроінтеграції України.
Priority number one is definitely peace, I would say, and to win this war.
Пріоритет номер один – безумовно, мир. Я б сказала, і перемога у цій війні.
I mean, Estonia has been supporting Ukraine as much as we can.
Але ми також бачимо, що нам говорять українці.
We are one of the per capita biggest supporters, also military assistance to Ukraine.
Будь ласка, приїжджайте і допоможіть нам зробити трансформацію, пройти необхідні для країни реформи.
But we also see, and that's what Ukrainians tell us, is please come here and help us to do the transformation, help us to go through the reforms that are needed for us, for the country.
Ми вже реалізували або запустили приблизно 193 проекти. Житомир – наш пріоритетний регіон. Ми побудували дитячі садки, сімейні будинки, ремонтували школи, але це не тільки про стіни та цемент.
So that's why we are here. So I think, and we are strongly believing that you can do both in the same time, and you have to do both in the same time, because Ukrainians who are living here, they want to still continue living here.
Це також імпакт Житомир, навчання для місцевих посадовців та адміністраторів, які мають бути готові працювати з ЄС, рухатися у напрямку ЄС, готувати проєкти для майбутнього самостійно.
So we help both ways. We help with the weapons, we help with the support through the negotiations.
І раптова весна за кілька днів до календарної зими. Вже від завтра вся Україна відчує різке потепління. На заході та сході вдень стовпчики термометра покажуть плюс 9, плюс 11, на півночі та у центрі до плюс 13 і найтепліше буде у південних регіонах України від плюс 15 до плюс 19. Невеликі дощі можуть пройтися на Львівщині та Закарпатті. У решті областей хмари чергуватимуться із сонцем. Така плюсова температура в Україні протримається до кінця тижня. І це особливо тішить на тлі російських обстрілів по українській енергетиці. Чим тепліше зараз, тим більше енергоресурсів заощадимо на морозну зиму. І на цьому я завершу випуск ТСН. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Ну а наступний випуск дивіться вже о 18-й.